О, та то моє вуйка двоюрідної сестри.
І казали, що ти видумуєш, які кульки, та з тебе будуть сміятись. І я послухала, подумала і всралась на їхню думку.
Молодець.
Одна спеціальність є кращою за іншу.
Боже, то медсестри. Того, що медсестра є медсестрою, стоматолог стоматологом, лікар лікарем, всі між собою рівні, кожен виконує свою роботу. Крапка. Ви на каналі Це не боляче. З вами Валя.
І Катя. І сьогодні ми обговорюємо історію Іри. Дуже розлогу історію, тому ми виділили на неї.
Випуск між випусками.
Так, це буде бонусний випуск. Добре, починаємо. Всім привіт, я Іра, мені 27, і це історія про те, як я вчилась в медичному, а зараз працюю в своєму власному магазині іграшок. 14-15 років, вже коли треба було вирішувати, ким я хочу стати, з сторони батьків мені говорили: Іра, це точно буде медичний, будеш медсестрою, білий халатик і все в теплі. І це дуже гарна робота. Хоча в душі я завжди хотіла сферу краси, перукар, візажист, майстер манікюру, але, на жаль, мені 15 років і мене переконали поступити в мед. Поступила, вчилась, пропускала пари, бо мені нахер то не треба було і не подобалось мені, але якось та й закінчила, здала крок, і я молодець, маю диплом медичної сестри. Так.
Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут насадження дитині <laughs> того, що вона має робити, і абсолютне ігнорування того, що їй подобається.
Ну і стереотипи, що медсестра білий халатик, все в теплі, дуже гарна робота.
Так, це дуже важка робота.
Хоча так, це дуже важка робота, це велика відповідальність.
Це важка робота в плані спілкування, психоемоційному навантаженні. Наприклад, якщо ти операційна медсестра, це велика кількість годин на ногах, велика відповідальність, тому що ти маєш правильно все робити, подавати всі ці ін'єкції. Це дуже складно в плані того, що ти відповідаєш за цю людину.
Так, і ще, що ми тут бачимо? Що одна спеціальність є кращою за іншу.
Так.
Значить, сфера от,
Медицина – це ого-го, а
сфера, от б'юті-сфера, там перукар, візажист, це зразу, типу, фігня.
знецінення.
Хоча люди, які працюють в цій сфері, класно заробляють, якщо вони професіонали своєї справи. Тобто це стосується всіх сфер.
Так.
Так.
Якщо ти гарно працюєш, добре виконуєш свою роботу, то будеш мати за неї хороші кошти.
Так, добре, поїхали далі.
Після закінчення коледжу літом я дізналася, що вагітна.
І проблема всіх людей в тому, що вони бояться, що про твою діяльність подумають інші.
Ну і тут мені всі кажуть, треба скоро шукати роботу, щоб в тебе був за ці роки стаж і декретні.
Так.
Ну ок, шукаю. Знайшли поліклініка, кабінет травматолога.
Шукаємо роботу.
І я пішла працювати з 1 вересня до лютого. Ходила я на ту роботу як на каторгу. Я розуміла, що це не моє, я не хочу цим займатися, мене харуть люди, лікарі, які відносяться до мене як до нижчої раси. Але я відпрацювала і пішла в декрет. Ну, добре, давай тут зупинимося.
Знецінення з боку лікарів, медсестер.
Так.
Це є, і це дуже поширено, і це просто одна з моїх найбільш тригерних тем. Я не розумію, чого та медсестра має бути якась тупіша або гірша за лікаря. Тобто це така сама людина, як і лікар. Вона виконує свою роботу.
Як і будь-яка інша людина.
Так, або так само, як до якогось там охоронця, касирки або прибиральниці, люди вже ставляться як тако, як до іншого сорту людей.
Так. Ну, типу, так. Це прибиральниця, вона прибере.
Ні, ця людина просто виконує свою роботу. Так як ви виконуєте свою, так людина та виконує свою. І це треба поважати. Тому що якщо б медсестра не виконувала свою роботу, то лікар мав би і колоти всіх, і писати все. І просто уявіть собі його розширене поле діяльності без цієї медсестри.
Ну і коли я вчилась, теж ці студіки, ті, що на лікарів, завжди на нас, типу, так дивились, що ми, о, навіть тато медсестри, то нижче плінтуса, отак, могли навіть щось таке ляпнути.
Ой, Боже, то медсестра.
Так що,
Так, я знаю. Я знаю того, що, ну, типу, навіть ми як ходили там, та там медсестри там передіваються. Але, ну, мене це тригерить, і це так не має бути, це ненормально. Того, що медсестра є медсестрою, стоматолог стоматологом, лікар лікарем, всі між собою рівні, кожен виконує свою роботу. Крапка.
так. Добре. Але я відпрацювала, я пішла в декрет. Як тільки я народила, після 3-4 місяців я вже шукала якусь роботу, щоб працювати з дому, бо не вистачало коштів ні на дитину, ні для себе. Важкий був час. Тут я знаходжу компанію з косметикою і стаю маленьким блогером, де рекламую продукт, і в мене по мінімуму купляють мої друзі і знайомі. Так як я побачила, що це теж не приносить мені великий дохід, я ще йду на курси візажистів. Купляю косметику і мені досить непогано виходить. У мене вже появляються клієнтки, і певний час я кайфую від цього, але дуже швидко мені перегорає. І хоч ще беру замовлення, але вже не кайфую від цього. І просто в один момент в мене закінчується косметика деяка, і я забиваю, і все, знов перерив. І думки, що ж я можу ще зробити вже за рік часу.
Зупинимося тут.
Угу. Тобто людина пробує себе вже в іншій спеціальності, якої вона хотіла від початку. Вона бачить, що їй це виходить, це добре. Ну, але
Плюс ще дитина на руках.
так, маленька дитина, ти просто навіть вже не знаєш, чи ти виснажуєшся від того материнства, чи ти виснажуєшся від тої роботи, чи ти виснажуєшся просто від цього комбо. Бо дитина до року це <laughs> дуже важко.
Угу. Так. Ага, добре. Поступила пропозиція від знайомої приватна клініка гінекології. Ну і я погодилась. З всієї медицини гінекологія хоч трохи мені подобалась. Прийшла я на роботу, все було ок. Робочий графік з 9 до 15. За день я мала 200 гривень, кожної п'ятниці мені оплачували 1000 гривень. Ну, тобто за 5 днів, я так розумію.
Так.
На той час я думала, що в мене супер зарплатня, я навіть її відкладала, а жили на гроші чоловіка. Відклала я собі 12 тисяч гривень, пам'ятаю, і тут мене звільняють. Як мені сказали, бо я не виконую свою роботу. Хоча потім, як я дізналась, на моє місце просто треба було родичку лікарки взяти, яка вже на наступний день після мого звільнення була на роботі. І такі тупі відмазки, що я робила не так, коли я все заперечувала і допитувала, як так може бути, що я і унітаз мила, і кабінет, хоча це не входило в мої обов'язки, і маніпуляції робила, але відповідь була я так вирішила, і ти сьогодні працюєш останній день. Ну ок, було обідно, я проплакала цілий день, чого все так несправедливо, але день-два я зрозуміла, що треба йти далі.
Дуже хороший тут інсайт тому, що вона рухається далі. Але та несправедливість і це кумівство дуже поширене.
Та і зараз теж, думаю, поширене.
Дуже багато цього кумівства, бо там треба взяти, о, та то моє вуйка двоюрідної сестри, то ти би порішали, би там щось це, і це і в лікарській діяльності, і в медсестринській.
Ну і в лікарській рахуй, щоб після інтернатури кудись запхатись.
Треба мати зв'язки і гроші.
Це ж досі поширене явище.
Та особливо в нашій області, того що наша область Івано-Франківська забезпечена на 113% лікарями. Тобто, ви розумієте, кількість лікарів понаднормово. І щоб ти десь там запхався на якісь 0,25-0,5 ставки, то тобі треба мати і зв'язки, і гроші. І так, це правда.
Та, але треба цього позбуватися якось, правильно?
Та, але це ще не швидко викоріниться.
Добре, далі. Дуже довга історія від Іри. Так як в мене було 12 тисяч, я думала довго, куди я можу їх вкласти, щоб з них могла я заробити більше. Було багато різних варіантів.
Це гарно думки.
Я перечитала багато, що зараз, який бізнес на краще йде. І тут мені попадаються на очі повітряні кульки. Це просто було в саме серце. Вночі я вже все перечитала, що там потрібно і як, і що до чого з самого ранку. Я вже знала ціну гелію і всього решту. Ну і ранком я з такою гарною новиною почала розказувати Батькам, колишньому чоловіку, на що ні одна людина мене не підтримала. Всі сміялись і казали, що ти видумуєш, які кульки, та з тебе будуть сміятись, будуть тобі казати Іра Шарік.
О, Боже, правда.
І я послухала, подумала і всралась на їхню думку.
Молодець.
В моїй голові вже була думка, що я цього хочу і я мушу це спробувати. І тут я замовляю балон, кульки і роблю свої перші кульки, такі смішні. Я зрозуміла, що це не так, і просто навіть їх зв'язати разом, щоб вони мали гарний вигляд. Не так просто, типу, з тими кульками працювати.
Та, звичайно.
І тут я сідаю, і 4-5 днів вночі я дивлюсь різні відео, як правильно робити кульки, і я розумію, що там нічого складного нема.
Це дуже цікаво, що вона рухається в новому напрямку. І те, що вона не зважає на думку оточення.
Та, уяви, твої всі родичі, батьки, чоловік каже, що ти робиш якусь фігню. Ну і відповідно ще оцей, як це, кличку тобі всі кажуть.
Вже зразу придумали, вже затаврували.
Та наперед. Так, і проблема всіх людей в тому, що вони бояться, що про твою діяльність подумають інші.
Так, це якраз про те, що я говорила.
От.
І ти можеш далі розстроїтися, піти плакати і більше нічого не робити, а вона бере, купляє
А вона бере, купляє той гелій, балон і дує кульки.
і рухається в напрямку кульок.
І дує кульки.
Оце вона молодець.
Це просто, я не знаю.
Бо всі такі були.
Далі. Кладу ціну 12 гривень за кульку, і тут в мене появляються клієнти перші, а за ними другі. Так було дуже багато замовлень на день. І я мала від 1 до 5-7 замовлень. На той час я могла мати 2-3 тисячі за день. Це було для мене дуже багато. Тоді я розуміла, що я молодець, що я нікого не послухала і зробила, як я хотіла. Ну і звичайно, коли всі побачили, що люди беруть в мене кульки, всі почали: та ти така молодець, ну дійсно, чого ви всі такі зразу?
Результат, робота. Які всі хамелеони.
Так. З часом я піднімала ціни, і в мене були постійні клієнти, які хотіли тільки мої кульки, бо знали, що вони довго літають. Були періоди, коли людей не було. Тоді я почала шукати ще якийсь підробіток, бо я розуміла, що я хочу ще більше заробляти. І тут я шукаю по оголошенню роботи і бачу дитячу кімнату, оголошення, яка знаходиться в моєму будинку, потрібний адміністратор. І я зразу пішла на співбесіду і попрацювала там майже 2 роки. Я поєднувала кульки з дитячою. Багатьом людям я пропонувала кульки, які робили в нас свято. Ну, тобто люди, які робили там свято, вона їм кульки пропонувала. Звичайно, з дозволу власниці кімнати.
Це дуже класно, дуже цікаво. І як людина, коли починає рухатися своїм шляхом, вона починає зустрічати своє.
Та, і рахуй, вона вже побачила, що ну, є гроші, можу заробити, і хочу ще десь заробити.
Тобто з цих кульок.
І ще щось пробує. Добре, далі. Дома після дитячої я довго не засиділася. Знову мені поступила пропозиція медична клініка, де роблять МРТ, і вона теж біля мого будинку, і зарплата там була від людини. Більше приймеш, більше будеш мати. Я почала нарешті норм заробляти, я лишалась на роботі до 12-ї ночі, а деколи до 12:30. Ми приймали 35-40 людей, це дуже багато. Мене так всі з роботи хвалили, яка я молодець, так гарно працюю, і багато людей в мене, але тішилась я недовго. Один день підходить до мене власниця клініки, каже, що мене звільняє. На питання, чого, що я зробила, мені починають розказувати, ну бо ти не взяла робочий телефон додому і не відповідала на дзвінки. Моя відповідь була, але я ж завжди брала його, і сьогодні я просто забула. Хоча я не була зобов'язана його носити не в робочий час. Їй було все одно, і я знов почула, я так вирішила, більше ти тут не працюєш. Я офігіла, знов та сама історія, я викладалась на повну, я працювала з всіх дівчат найбільше і до пізньої ночі при тому, що в мене мала дитина, яка сиділа в селі, і після роботи 12-1 ночі я їхала до неї, забирала додому і ранку знов везла в село. Знов розчарування і непорозуміння. За що так, якщо я дійсно віддавалась на всі 100 і хотіла працювати. Але ок, звільнили, то звільнили, посрати, йдемо далі.
Але знову повертається в сферу медицини і попрацювала, все добре.
Ну, тобто вона не відкидала медицину так прямо категорично.
Категорично, та, але знов повертається в цю сферу і знов та сама історія.
Так.
Це якась як циклічність.
Угу. Добре. Кульки я і досі роблю, але ще мені треба щось. Я йду на курси манікюру, вчусь, купляю все, що потрібно, вкладаю багато. Роблю 2 або 3 манікюри і розумію, що ні, це не моє. Певний час я далі працюю тільки з кульками, розумію, що більше медичного точно не хочу, бо мене отак кидали і мали в сраці.
Так.
Так, часто так буває в медицині. Ну, не тільки в медицині, боже.
Та в загальному житті буває так.
Та в загальному, та, зустрічаєш таких людей деколи. І я собі даю обіцянку, що далі більше ніякі клініки, лікарі і так далі. З часом я одружуюсь втретє, і це буде ще одна історія. Впевнена, вам буде дуже цікаво.
Так, я впевнена, що мені буде дуже цікаво.
Одружуюсь втретє. Висновок що? Не можна теж терпіти людей, не тільки роботу, правильно?
Ні, ну це в загальному обширному сенсі. Ти не маєш задовольнятися нормально. Ну, мені нормально, так, ну ти могла б бути гірше. Ні, ти маєш хотіти мати хороші стосунки, гарну роботу і до цього йти. А щоб це мати, треба робити щось.
Так, мораль. Далі. Я переїжджаю в своє рідне село до чоловіка. Певний час я не працювала, але потім в якийсь момент прийшла думка, що я хочу щось своє поєднати з кульками, і я починаю думати варіанти. І тут я хочу магазин з канцтоварами, іграшками і кульками в селі. Так як в нас нема таких магазинів, і я думала, що це було б круто, розказую ідею чоловікові і вже собі думаю, зараз знов всі будуть відмовляти мене і казати, що я фігню придумала. Але цей раз вже так не було і всі мене підтримали. І тут я знайшла маленьке приміщення майже в кінці села, де дуже мала проходимість людей, але мене це не зупинило. Вже за 1,5 місяці ми зробили ремонт, замовили меблі, купили товар, якого було так мало, що більше полиць у мене були пустими, бо я мала тільки 400 євро своїх, з яких я собі придумала відкрити магазин. Але з підтримкою чоловіка і батьків я змогла. Людей було дуже мало, але кульки повітряні ж завжди мене спасали. І саме головне, що мені подобається, я знаю, що ніхто мною не командує, ніхто мене не звільнить і ні перед ким мені не треба відчитуватись.
Це дуже круто. Просто неймовірна історія. Просто скільки людина разів падала, але вона вставала і йшла далі. Оце, напевно, саме більше захоплює, що людина не падала в депресії.
Та мені вже це не вийшло, все, я вже нічого не буду робити.
Я вже нічого не можу, я вже нічого не буду, на що мені взагалі це все. Ні, вона поплакала. Так, поплакати треба. Але треба дати собі час. Там, наприклад, я плачу день, два, три, тиждень, ну там, в залежності від того, що з вами сталося. Там в мене було по-різному, <laughs> деколи і 2 місяці треба було ревти. А потім ти встаєш, думаєш, що ти маєш, і починаєш з цим щось робити.
Добре, так я працюю рівно рік, і я дізналася, що я знову вагітна, взяла маленьку перерву, я вже не виходила кожен день на роботу, тільки приїжджала по дзвінку, коли люди щось хотіли, я під'їхала і продала, бо це вже було важко з 7-го місяця вагітності там сидіти. В думках я постійно думала, чого так мало людей. Я по-любому вибрала не те місце, і самі люди приходили і завжди жалілись, блін, до тебе так далеко. Ну ок, почала цікавитись приміщеннями, які ближче до центру. І тут в один момент перед самими пологами до мене дзвонить дуже близька знайома, яка має приміщення велике в самому центрі, і в неї там був продуктовий, але вона його закриває і пропонує мені його в оренду. І я просто розумію, що не дарма це все Завжди життя нам дарує якісь шанси. Я зразу погодилась. Навесні ми вже закінчили ремонт, накупили товару, і я відкрила свій великий магазин, в який я додала багато чого і вклала всю душу. І тут я розумію, нарешті, от воно, до чого я так довго йшла. Але це ще не кінець. Часно мені приходить ще одна пропозиція. Біля магазину є велике приміщення, яке складається з трьох великих залів, яке в селі колись було кафе-бар. І мені пропонує власниця цього всього брати повністю цілий бар в оренду. Ну, так як Іра не може сидіти, їй вічно треба більше і більше. Я обдумала і погодилась. В планах тепер дуже багато. Бар для молоді, якій нема на даний час куди дітись, де зібратись і трошки провести час. Кафе для людей, які могли відсвяткувати своє свято. І саме головне – це простір для дітей. Вірю, що зможу це осилити, хоча в голові тисячі думок. Чи мені це треба, чи я зможу, але все одно продовжую. Ну, а там побачимо, як то кажуть, далі буде.
Фух. Дуже цікаво, дуже цікава історія. Дуже цікаво, що людина хоче рухатися і саме життя їй дає різні можливості. Тобто цей магазин, потім вона вже хоче рухатися в напрямку цього бару, ресторану. Це цікаво. Дуже.
І людині лише скільки? 27 років.
27 років. Неймовірно. Просто неймовірно. Дуже.
Тому всі винесли з цієї історії урок і не ниємо, щось пробуємо, щось робимо.
Можна понити там собі, але дайте час.
Добре, ниємо, трошки ниємо.
Дайте собі час, скільки понити, кому понити, <laughs> як понити. Але потім треба трохи щось то вкупу згрібати і йти.
Так, тому пишіть свої історії.
Всім.
Я впевнена, що є багато людей, які мають щось схоже.
Мають чим поділитися.
Так, які перейшли вже, я не знаю, і Рим, і Крим.
Крим і Рим, і мідні труби.
Так, і мають що сказати, а ми залюбки обговоримо ці історії і...
Нам дуже цікаво, так що, будь ласка, долучайтесь.
Так.
Дякую.
З вами була Валя і Катя. Підписуйтесь на канал.